Доброго вечора, ми з України. Шановні українці і гості міста Одеси. Сьогодні про законопроект шістдесят тринадцять, який фактично вже прийнято. Ставлю вас перед фактом. Ось, будь ласка, проект закону народне, вноситься народним депутатом України Стефанчуком, нашим так званим спікером Верховної Ради України, а точніше В Р У Р С Р. І він визнача-, цей закон визначає правові і організаційні засади здійснення підприємництва, функціонування діяльності підприємств, об'єднань протягом перехідного періоду. Підприємництво, от поняття, що це таке, дає підприємство, от, посадові особи, підприємства. Перехідний період починається. От, будь ласка. От стаття підприємництва здійснюється на основі вільного вибору видів підприємницької діяльності, самостійного формування програми діяльності, вибору контрагентів, споживачів, залучення матеріально-технічних, фінансових та інших видів ресурсів. Що саме цікаво. От тут це кажуть про фізичних осіб, юридичних осіб. Саме так, шановні українці, не хочете бути фізичною особою, звертайтесь до мене. Це коштує п'ятсот гривень. Звертайся, поки не пізно, поки вас не порахували фізичною особою. Саме так. Що зобов'язує, для прикладу, стаття п'ята цього закону, щоб підприємства мали свій власний веб-сайт, усі так звані підприємства підприємницької діяльності. Саме так, шановні українці, і ніяк інакше. Що робить ще цей закон? Дивіться, державні підприємства зобов'язані приймати і виконувати доведені до них установленого законом порядку державні замовлення, враховуючи їх формування виробничої програми.
І так далі. Далі, що цікаво, казенне підприємство здійснює підприємницьку діяльність відповідно до виробничих завдань суб'єкта, що виконує функції власника підприємства. Основним плановим документом державних і комунальних підприємств є фінансовий план, відповідно до якого підприємство отримує доходи і здійснює видатки, визначає обсяг та спрямування коштів для виконання своїх функцій протягом року, відповідно до установчих документів. Фінансовий план державних і комунальних підприємств підлягає затвердженню до першого вересня. Тобто, шановні українці, в нас знов Радянський Союз. Нічого не можна казати про те, що в нас немає ринкової економіки навіть на державних підприємствах. Вони займаються підприємницькою діяльністю. Хоча не можуть цим займатися. Але бачите, шановні українці, такий закон от видали, що можуть тепер. Далі читаємо, шановні українці, стаття восьма, пункт шостий. Державні та комунальні підприємства не мають права безоплатно передавати належне їм майно іншим юридичним особам чи громадянам, крім випадків, передбачених законом. Відчужувати майно державного та комунального підприємства, що належить до його основних фондів. Таке підприємство має право виключно шляхом продажу на електронних аукціонах. Якщо ринкова вартість майна, що належить до основних фондів та підлягає відчуженню, становить від десяти до двадцяти п'яти відсотків вартості активів державного чи комунального підприємства, за даними останньої річної фінансової звітності. Відчуження здійснюється за рішенням суб'єкта, що виконує функції власника підприємства, якщо ринкова вартість майна, що підлягає відчуженню, становить двадцять п'ять і більше відсотків вартості активів державного чи комунального підприємства за даними останньої річної фінансової звітності. Розпорядження в інших спосіб майном, що належить до основних фондів, державне та комунальне підприємство має право лише у межах повноважень та у спосіб, що передбачений цим законом та іншими законами. Відчуження нерухомого майна, а також повітряних і морських суден, суден внутрішнього плавання та рухомого складу залізничного транспорту здійснюється за умови додаткового погодження в установленому порядку з Фондом державного майна. Тобто, згідно цього закону, шановні українці, буде дерибан власності, як ви і хотіли. Те й отримали. Слава Україні!
Читаємо далі. Пункт сьомий. Кошти, одержані від продажу майнових об'єктів, що належать до основних фондів державного підприємства, використовуються відповідно до затвердженого фінансового плану, якщо інше не передбачено законом. Кошти, одержані від продажу нерухомого майна, ну тобто нашого майна, яке в нас вкрали оці недоолігархи, а, якщо інше не встанов-, зараховуються до загального фонду державного бюджету. Де ви, шановні українці, бачили, щоб кошти надходили до державного бюджету в цілому? Як, згідно із закону цього, будуть далі карати українців? Застосування адміністративно-господарських санкцій за порушення встановлених законодавчими актами правил здійснення підприємницької дії-, діяльності до суб'єктів підприємництва можуть бути застосовані уповноваженими органами державної влади або органами місцевого самоврядування адміністративно-господарські санкції, заходи організаційно-правового характеру або майнового характеру, спрямовані на припинення правопорушення суб'єкту підприємництва та ліквідацію його наслідків. Види адміністративно-господарських санкцій, умови та порядок їх застосування визначаються цим законом. Органи державної влади і органи місцевого самоврядування відповідно до своїх повноважень та у порядку, встановленому законом, можуть застосовувати до суб'єктів підприємництва такі адміністративно-господарські санкції. Перше. Вилучення прибутку доходу, адміністративно-господарський штраф, стягнення зборів обов'язкових платежів, застосування антидемпінгових заходів, припинення експортно-імпортних операцій, зупинення дії ліцензії, патенту, дозволу, сертифікату чи іншого дозвільного документу на здійснення юридичною особою чи фізичною особою підприємства певних видів підприємницької діяльності, анулювання ліцензії патенту на здійснення юридичною особою окремих видів підприємницької діяльності, обмеження або зупинення діяльності юридичної особи, ліквідація юридичної особи, інші адміністративно-господарські санкції, встановлені адміністративно іншими законами. Третє. Адміністративно-господарські санкції можуть бути застосовані до суб'єкта підприємництва протягом шести місяців з дня виявлення порушення, але не пізніше, як через рік з дня порушення цим суб'єктом встановлених законом правил здійснення підприємницької діяльності, крім випадків, передбачених законодавчими актами.
Що саме цікаво, читаємо далі. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, крім частини другої статті двадцять, яка набирає чинності через чотири роки з дня набрання чинності цим законом. Ось так, шановні українці, вас будуть мати за ідіотів. Як ви хотіли. Частина перша, частина друга статті п'ятої цього закону для підприємств, які на момент набрання чинності цим законом не були зобов'язані мати власний веб-сайт та оприлюднювати на цьому інформацію, набирають чинності через два роки з дня набрання чинності цим законом. Тобто у вас є декілька років, щоб мати свій сайт для всіх так званих підприємств, щоб звітувати перед урядом. Статті чотири дев'ятнадцять цього закону втрачають чинність через сім років з дня набрання чинності цим законом. Визнати Господарський кодекс України відомості дві тисячі третього року таким, як втратив чинність з дня набрання чинності цим законом. Саме так, статтю сто сорок четверту. Внести зміни до таких законодавчих актів у Цивільному кодексі. Частину третю статті вісімдесят першої викласти в такій редакції. З цим кодексом встановлюється порядок створення організаційно-правової форми, правовий статус юридичних осіб. Особливості утворення і правового статусу юридичних осіб публічного права може встановлюватися Конституцією України та законом. Частину першу статті вісімдесят третьої викласти в такій редакції. Юридичні особи можуть створюватися у формі товариств, установ, об'єднань юридичних осіб та інших форм, встановлених законом. Статтю вісімдесят чотири доповнити частиною другою такого змісту. Юридичні особи з метою координації їх виробничої, наукової та іншої діяльності для вирішення спільних економічних та соціальних завдань діяльності учасників, а також з метою встановлення єдиних стандартів якості товарів, робіт та послуг, що виробляються, виконуються або надаються підприємницькими товариствами, можуть утворювати об'єднання юридичних осіб. Стаття сто шістдесят дев'ята, для прикладу, сільські, селищні, міські, районні і обласні ради Саме можуть що робити? Створювати юридичні особи публічного та приватного права у випадках та в порядку, встановлених Конституцією та законом. У частині другій статті дев'яносто два Земельного кодексу Вр України у пункті А слово та знак підприємства виключити. Доповнити пунктом Е господарські товариства, п'ятдесят і більше відсотків акцій яких належать державі, Автономній Республіці Крим чи територіальній громаді або іншому господарському товариству, сто відсотків акцій часток, які належать державі, А Р К чи територіальній громаді. Саме так, шановні українці, ніяк інакше. Що далі відбувається, шановні українці? У законі України про оренду державного та комунального майна в абзаці третьому частини другої статті п'ятнадцятої слова, си, слова символ, держа, символ, державні та комунальні підприємства виключити, доповнити частину другу статті п'ятнадцятої новим абзацом такого змісту: господарське товариство п'ятдесят і більше відсотків акцій, які належать державі, Автономній Республіці Крим чи територіальній громаді або іншому господарському товариству, сто відсотків акцій, часток якого належить державі, А Р К чи територіальній громаді. В частині третій статті п'ятнадцятої слова підприємствам, установам і організаціям змінити словами юридичним особам. Тобто вони ліквідовують поняття підприємства, установи і організації. Шановні українці. Саме так. А як ви хотіли? А в законі України про місцеве самоврядування в Україні, Верховна Рада тисяча дев'ятсот дев'яносто сім. У частині першій статті двадцять дев'ятої, саме так і ніяк інакше, у підпункті другому пункту А слова підприємств, установ та організацій замінити словами юридичних осіб. У пункті три пункту А слово підприємств, установ і організацій замінити словами юридичних осіб. У пункті вісімнадцятому пункт А слово підприємствами замінити словами юридичними особами. У пункті сьомому Б, у підпункті сьомому пункту Б слова підприємств, установ і організацій замінити словами юридичних осіб. У підпункті тринадцятому пункту Б слово підприємствами замінити словами юридичних осіб.
І так далі, і так далі, шановні українці. А як ви хотіли? Скоро вас повністю позбавлять всього. Що саме цікаво, частину четверту статті сорок, статті сорок третьої Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної від дві тисячі дев'ятнадцятого року, стаття вісімдесят один викласти у такій редакції. Комісія є юридичною особою, має печатку із зображенням державного герба України, який не прийнятий, що саме цікаво, і не був прийнятий ніколи, та своїм найменуванням, самостійний баланс та рахунки в органах Державної казначейської служби України. Комісія може набувати право власності на майно, передане їй у власність, та на майно, набуте нею у власність, у власність на підставах, не заборонених законом. Хоча, хоча Конституцією ця комісія не передбачена. Саме з питань української мови як державної. І ніяк інакше. Також, згідно цього закону, Укрзалізниці, стаття п'ята закону про залізничний транспорт, е, от, забороняється Укрзалізниці комусь передавати майно. А в нас вже розділяють Укрзалізницю, дерибанять її. А згідно цього додатку до цього закону це заборонено. Якщо потрібна тобі юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів. Якщо тобі потрібна юридична консультація з інших запитань, це коштує триста гривень. Якщо тобі потрібна письмова юридична консультація, це коштує п'ятсот гривень. І навіть письмове роз'яснення документів якихось, законів і так далі. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Якщо тобі потрібна юридична консультація стосовно теми Т Ц К Т С П, це коштує п'ятсот гривень. Складні ситуації, вирішення складних ситуацій з Т Ц К Т С П, це коштує тисячу гривень.
Стосовно е, виходу із статусу фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Не завтра, не післязавтра, не вчора, а сьогодні. Саме сьогодні тобі це треба. Бо потім буде пізно пити боржомі. Хто був перший, той молодець. Як кажуть, ай молодець. Підписуйся, роби коменти, лайки, репости. Доб'ємо до десяти тисяч разом. Поширюй це відео в тренди Ютубу. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви до суду коштує тисячу гривень. Звертайся, тобі це треба. Слава Україні! Роби лайки, репости до цього відео. Роби вподобайки. Поширюй відео в тренди Ютубу. Підписуйся.